Ми розглядаємо сьогодні задачу, яку вже починали на попередній лекції. Виглядає задача наступним чином. У нас є дві точки: червона масою ем один, синя масою ем два. Вони з'єднані стержнем, довжина цього стержня фіксована. Масою цього стержня ми нехтуємо. І ось ця система, вона рухається вздовж гладких сторін нерухомого прямого кута. Тепер цей кут, він відповідно розміщений у вертикальній площині, тобто сторони кута утворюють дев'яносто, сорок п'ять градусів, тобто в сумі дев'яносто сорок п'ять градусів з горизонтом. Окей. І нам потрібно записати функцію Лагранжа системи. Тобто в цій задачі, що ми бачимо і чому саме, і чому ця система якраз представляє для нас інтерес. Тобто система за наявності в'язі. Де я бачу в'язь? В'язь я бачу ось тут. Тобто частинки з'єднані з певним стержнем певної довжини, довжина цього стержня фіксована. І, власне кажучи, рівняння в'язі записано ось тут. Тепер, якщо я хочу користуватися рівнянням Лагранжа другого роду, мені потрібно ввести певну узагальнену координату, і, як ви пам'ятаєте з минулої пари, нам зручно ввести модуль ер один як А синус фі, модуль ер два А косинус фі. Тобто ми записали ось, ось у такому вигляді ер один і ер два. І минулий раз ми говорили про те, що ця система, рухаючись, ем один буде рухатись вниз, ем два, тобто ця буде зсуватись вниз, ця, відповідно, буде зсуватись вверх, і кут фі у нас буде змінюватись. Таким чином ми ввели певну узагальнену координату. Тобто узагальнена координата фі, яка є функцією від часу. І коли ми шукаємо модуль, то ми пишемо А косинус фі на фі з точкою і аналогічно мінус А синус фі, фі з точкою. Тобто ми диференціюємо цей вираз за часом і цей вираз за часом. Тобто тут якихось таких ем, складнощей наче не повинно бути. Тепер, е, що ми робимо далі?
На кожну із частинок діє сила земного тяжіння. І, відповідно, ми пишемо, що сила земного тяжіння, так, ми записали ем же. Відповідно, сила – це мінус градієнт потенціальної енергії, і ми пишемо нуль мінус ду по dy, сила буде направлена вздовж осі y, три компоненти розписали. Тепер, якщо ми проінтегруємо, то, відповідно, ми отримаємо U мінус U нуль дорівнює ем же y. Тобто потенціальну енергію для цієї системи ми записали. Тепер далі, що ми робимо далі? Далі нам було б здорово записати y один і y два. Тобто y один – це y координата частинки з масою ем один, y два – це координата частинки з масою ем два. І, власне кажучи, ми записали просто їх проекції. Тобто нічого такого іншого не відбулось, крім того, що я записала А синус фі помножити на косинус сорока п'яти градусів. І тут все відбулось аналогічним чином. Тобто нам потрібні проекції. Тепер е, наступний етап нашої програми. Тут промальовані схематично рисуночки, і з цих рисуночків видно ось проекція одна, ось проекція друга. І, відповідно, в цьому випадку ми можемо записати кінетичну енергію і потенціальну енергію. Е, до цього моменту тут є якісь запитання чи немає?
А чому ви вибрали силу зі знаком мінус ем же?
Тому що е, в мене система координат вибрана ось таким чином. Тобто систему координат я вибираю, в цій системі я записую, е, як буде діяти сила ем же, так? Ну, сила ем же, вона ж буде діяти вниз, правильно?
Да.
Тут записано в векторному вигляді, тобто це не скаляр. В чому, е, тобто я відповіла, Саша, чи ще залишились запитання?
М, Да, добре. Ну, Y я можу вибрати, типу, або вверх, або вниз.
Добре.
Так.
Так, тобто я, ви можете вибрати систему координат інакше, і це, в принципі, це є прийнятним. Тобто в кожній задачі ви вибираєте систему координат так, як ви хочете, але в відповідності до цього ви записуєте коректно сили, розписуєте їх компоненти, рахуєте потенціальну енергію, і у вас все повинно получитись правильно. Так, тепер е, сам алгоритм. Е, записали потенціальну енергію однієї частинки.
іншої частинки. Ну, тут е, все зводиться до просто формальної, е, до формального запису, тобто записали. Записали U як суму У один і У два. Е, записали кінетичну енергію, записали і записали функцію Лагранжа. Вираз складний, але весь вираз ми звели відносно фі і похідної від фі. Так. І я хочу сказати, що цей лагранжіан получився зовсім непростий. Щодо лагранжіана, є тут запитання чи немає до лагранжіана запитань?
Можна ще на хвилинку, на секунду вверх піднятися?
Можна. Можна?
Записати.
Зараз? Так?
Ну, да, дякую. А Y один це початкове, да, положення Y два?
Ні, це текуче положення. Тобто в будь-який момент часу ви можете записати y як синус фі і, відповідно, косинус пі на чотири. Тобто ми просто зробили проекцію в будь-який момент часу. Тобто про початкове положення ще я нічого не говорила, воно виникне в кінці, якщо будемо розв'язувати. Тобто залишилось ще непорозуміння чи не залишилось?
Ні.
Добре. Тобто ось ця система, яку ми розглядаємо, вона в дійсності є доволі складною, тому що у нас є вязь, це одне рівняння, ми його записали, у нас є дві частинки, і вони якось рухаються обидві як одна система. Нам треба отримати рівняння руху ось такої системи. Я можу зміщуватись чи не можу?
Да.
Дякую. Так. Тобто ось цей момент кінетичної енергії, як тільки ви його записали, потенціальну енергію ви записали, і ви бачите, що узагальненою координатою у вас є фі. І, знову ж таки, ви пишете функцію Лагранжа, і чисто технічно ви пишете похідна по d фі з точкою. Значить, як обчислюємо? Ви пам'ятаєте, що узагальнені координати, так, і узагальнені швидкості, тобто фі і фі штрих, коли ви обчислюєте похідну по d фі штрих, то з цього доданку не буде нічого, не залишиться нічого. А з цього доданку у вас залишиться два фі з точкою, і ось цей вираз ми переписуємо без змін. Аналогічним чином, якщо я записую D L по d фі, то з цього доданка е, залишається ось така частина на фі з точкою в квадраті, і з другого доданку після диференціювання залишається ось така частина. Я не буду її передиктовувати, але е, ніяких, е, ну, ніякого непорозуміння нема там, чому саме так і таке інше. Тобто диференціювати ви вмієте, і ви продиференціювали. Тобто ось цей момент простий, ось цей момент простий. Тепер третій момент, який теж простий, але вам потрібно ще записати доданок d по dt, D L по d фі з точкою. І в цей момент ви диференціюєте кожен вираз. І фі з точкою ви теж диференціюєте по t. Тобто в цьому, в цьому доданку у вас перший дає вам ось такий вираз, так? Значить, ви диференціюєте, у вас виходить перший доданок диференціюєте, другий доданок диференціюєте. Тепер е, дивіться, чи все зрозуміло із того, що написано тут. Тобто диференціюю, фі з точкою переписала Фі з точкою, так. І в цей момент тут фі з точкою у мене було. Тепер, коли я диференціюю цей доданок в дужках, в мене виходить мінус два ем один косинус фі синус фі на фі з точкою. Тут аналогічно на фі з точкою, тому все разом я написала як фі з точкою в квадраті. Після цього я можу щось трошки якось спростити. Ну і, власне кажучи, це все. Тобто до цього виразу є запитання чи немає? Тобто загалом розв'язок виходить дуже елегантний. У нас була система двох точок, зв'язаних між собою, і фактично, застосовуючи рівняння Лагранжа другого роду, ми зводимо її до однієї узагальненої координати фі, яка є функцією часу. І це е, набагато простіший підхід, ніж би ми розписували для кожної частинки е, рівняння Ньютона і розв'язували. Тобто це простіший метод. Так, шановні студенти, ви записували, записали тут щось чи не записали? Тобто, щодо третього доданку є зауваження чи непорозуміння?
Ну, от мене отут ми коли шукаємо D, D T, D L по D фі з точкою, да?
Угу. Так.
То в нас же ж, ну, це якби все як стало, оце, на фі з точкою.
Е, так, це не стало, це вже не стало. Тут є фі, і ми диференціюємо за формулою Лейбніца, тобто ми беремо похідну від добутку. Тобто в першому, оцей перший доданок, він відповідає, тут я беру похідну від фі з точкою, получаю фі з двома точками. Перший, першу дужку я залишаю в спокої, а в другому випадку я диференціюю ось цю дужку, тому що я диференціюю за часом.
Да.
Тобто фі в мене функція часу. Тобто можна формально писати кругом, що фі від t. Просто тоді формули виглядають набагато більш громіздкі.
Ну, все я вже зрозумів, як, да.
Добре, да, добре. От. І
Да, що там з'явилося тоді фі з точкою квадрат?
тому що коли я ось це диференціюю, дивіться, що в мене вийде? Перший доданок. два косинус фі на мінус синус фі і на фі з точкою.
А, і на фі з точкою.
Так. І тому фі з точкою на фі з точкою, фі з точкою в квадраті. І у нас получився такий, ось такий вираз. Тобто Досягнули розуміння. Так. Да.
Да, а в кінці ми формулу що не, не підставили?
Тому що ж на наступній сторінці було.
Ага, добре.
Тобто, добре. Так, тепер е,
Зараз ще секунду, можна прописати секундочку.
зараз, зараз ви, ви говоріть, говоріть, щоб я, ну, я не дуже відчуваю, наскільки ви швидко записуєте. Так, чи можу я продовжувати далі? Тобто, чи встигли ви записати те, що ви хотіли записати?
Я да.
Так, шановні студенти, я переходжу на наступну сторінку. Якщо хтось не встиг записати, подайте свій голос. Якщо не подаєте, ми переходимо далі. Так. Значить, що ми бачимо? Далі в форматі step by step розписано рівняння Лагранжа другого роду. Тобто я підставляю все те, що я отримала. Ось перший доданок, мінус і, відповідно, другий доданок. Другий доданок, можливо, доцільно ще його перенести, можливо, і не переносити. Так, D L по D T. Якщо ви записували, я переносити його вже не буду. Тобто в нас отримався ось такий вираз, ну і, відповідно, нам потрібно його спростити. Тобто ми при, приводимо подібні доданки, там, де можна їх привести.
Так, тобто фактично в цій формулі ми перший переписуємо без змін, в другому ми записуємо фі з точкою в квадраті, виносимо за дужки, синус два фі ми виносимо за дужки, одна друга а квадрат виносимо за дужки, ну і переписуємо все, що у нас є. Після цього, як ми це зробили, в дужках залишаються ось такі доданки, тобто ем два мінус ем один, і відповідно плюс ем один і мінус, тобто плюс ем один і мінус ем два. Так, тільки біля них стоїть знак два, тому що за дужки я винесла одну другу. Тобто одну другу винесла тут два, тут два, тут ем два мінус ем один. Ну і, власне кажучи, їх, звісно, можна тут спростити. Так, можна спростити. І після цього, як я їх спрощу, ці вирази, так, тут можна було зразу це все зробити. Тобто в мене вийде ем один, ем один мінус ем два. Зараз я виправлю. ем один мінус ем два. Це все, що можна тут зробити. І тепер мені цю систему, яку я отримала, було б здорово е, проаналізувати, а для цього мені потрібно ввести якийсь параметр системи, відносно якого я буду проводити даний аналіз. Тобто ем один і ем два, ці маси ми вважаємо відомими, але іноді зручно працювати, використовуючи так зване відношення мас. Тобто, що я роблю? Я розділила рівняння, ось це останнє у голубому прямокутнику я розділила на ем два. І, крім цього іншого, я ще розділила все на а квадрат, і, відповідно, а квадрат скоротилось, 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 тут з'явилося а в знаменнику, тут з'явилось відношення ем один до ем два, плюс в дужках одиниця мінус ем один на ем два, синус квадрат фі, ну і, відповідно, все інше аналогічним чином, тобто у нас вийшло доволі складне рівняння. У рівняння входять параметри задачі ем один і ем два, ми записали як їх відношення, і у нас входить довжина в'язі, Ну, довжина не в'язі, а довжина стержня, який входить в рівняння в'язі, входить сила земного тяжіння і, власне кажучи, корінь одиниця на корінь із двох е, теж е, слідує з умови задачі, тому що цей прямий кут нахилений під кутом сорок п'ять градусів до горизонтальної поверхні. Тепер, коли ми маємо таке рівняння, його розв'язати дуже навіть непросто, але якщо ми використаємо, розглянемо умову, що ем один на ем два дорівнює одиниці, тобто нехай ці кульки будуть однакові, то в цьому випадку рівняння виглядає, ну, значно, значно простішим, тобто ось цей доданок в мене зникає, ось цей доданок в мене залишається, і за умови малих коливань це рівняння ви можете розв'язати. Так. Тепер е, я можу його ще переписати більш компактно. Більш компактно це ввівши позначення G розділити на А на корінь з двох, це омега квадрат. Бета – це відношення двох мас. І якщо я планую це рівняння розв'язувати, то, власне кажучи, в якомусь наближенні я це рівняння можу розв'язати. Запитання щодо цих викладок. Тобто, якщо підсумувати, то задачу двох частинок, зв'язаних стержнем фіксованої довжини, яка, е, які можуть рухатися вздовж сторін прямого кута, який сам нахилений під кутом сорок п'ять градусів до горизонтальної поверхні, ми звели до диференціального рівняння другого порядку. І в цьому диференціальному рівнянні другого порядку, яке ми можемо розв'язати за, за певних умов, і в цьому диференціальному рівнянні другого порядку у нас, відповідно, лише одна змінна, узагальнена координата фі, яка є функцією часу. Так, є запитання щодо цієї задачі чи немає? Будемо вважати, що немає, якщо ви не записуєте.